Ня єден звідать, каже: «Кілько ты будеш ґаздівство своє указовати?» Каже: «Парадичкы, то всьо». Позирайте, Бекхем указує свої куры, а я вас, наприклад, з курями вообще даже не знакомив. Се не куры, се комуністы, вони бы з'їли хоч што, розумієте? А я указую ґаздівство лем тому, што вам се вже проїдать Максибуд. Я не, ну, нынька м уклав відео про оренду і што? І 100 вас перепозирало. Ну добре, до вечора буде 1000 людей. Або я хочу, щоб 10 тисяч перепозирало. Та я вас заінтересую десь курочков, десь парадичков, десь малиночков, десь іще чимось. А завтра вы прийдете та купите штось у Максибуді файне, розумієте? То у мене такый маркетинговый подход. <laughs> Я б вам то так казав. А кідь чесно, та людям всьо цікаво. То мені, наприклад, ся любить знімати. Знімати чи про ґаздівство, чи про Спортхаб, чи про Максибуд і показати вам штось інтересне, бо вы, можливо, завтра воплотили то в життя в себе. Так што будівельні матеріалы у Максибуд, а парадичкы у мене тут. <laughs>